Жовток окремо, напевно, з, з, з білком окремо. Ну, бо хлоп, хлопи здорові, там, знаєте, під сто кілограм, більше ста кілограм падають. А тут жінка, розумієте, сніжка полетіла, вже зразу струс мозку. Знаєте, правда, я там дивився, там не ще пояса воно, там сніжка летіла. Якщо в неї там мозок. Знаєте, дуже такі неприємні питання.
Скажіть, а контроль, чи буде проведено перевірка по цих точках?
А, а як же ж?
Хто має це?
Як же ж? Я постійно, розумієте, то ж не те, що от Олексій Кайда написав звернення, мені прислали він там якусь відписку і все. Ні, я далі пишу. От, наприклад, як, знаєте, виступав один у нас тут чиновник великого рангу і розповідав, як він дбає, от Кайда такий негодяй, там, там, чи я не знаю, хто там, от, там по Підгородньому, по базі біатлоні. Так, ну, Кайда президент Федерації біатлону, і треба ж по цьому ж питанню і влупити. Поїхали розказати, що як то так, що тут має бути траса чотири метри, а тут два з половиною. Ну, то у мене теж таке питання. Нехай дерева ті завалять, які збоку, так? І так далі. Ну, але я не за то. І от я написав депутатське звернення. От завтра останній термін відповіді з обласної адміністрації. Коли виходив Хоптян і розповідав, що він відмінить розпорядження щодо роз-, ро-, от дерибану тих земельних ділянок в середині біатлонної траси. От хочу бачити, як він відмінить розпорядження Щепановського. Бо вони тільки виходять і розповідають, як вони піклуються про спорт. Добре, нема питань. Відмініть розпорядження, там, де по десять сотиків вже понарізали і роздали. А як вони будуть? Вертольотом залітати туди? Чи через біатлонну трасу? Як в Чернігові варвини збили і поламали ключицю дівчині. Такі ж самі мажори. А він розповідає, бори, боротися, борись, відміни розпорядження. Хочемо бачити. Я знову ж таки пишу, Щепа-, щодо Щепановського. Йому було направлено депутатське звернення, просимо видати перелік розпоряджень щодо е, роздачі землі взагалі за період з десятого року. Ви думаєте, відповідь дав? Не дав. Я пишу звернення в прокуратуру в обласну. Шановний обласний прокурор, а просимо дати відповідь і взяти під особистий контроль, тому що йде порушення закону.